Добрий день, любі малята! Сьогодні я розкажу вам про одне із свят нашої любої країни. Існує свято Святої Трійці, Або ще це свято називають Зеленим святом. Бо це свято визначається після Великодня через 50 днів. Це одне з важливих свят. Воно розпочинає літній сезон. Зеленим це свято називають тому, що в цей день всі трави, квіти, дерева стають сілющими та корисними. Їх можна освітити у церкві як пасочки навеликти. Також цей день бажав, щоб майбутній врожай був багатим та вдалим. Так як вважається, що в цей день всі трави лікують і захищають від хвороб і біль. То люди намагаються занести в хату цілющу траву, яка неодмінно буде захищати дім і її господарів від усього поганого. Ці квіти не викидали, а зберігали як оберіг. Напередодні святкової зеленої неділі було прийнято прибирати оселю та готувати смаколики. Усі кімнати двір прикрашали травами. І зеленими гілочками. Брали зазвичай гілки клен, верби, липи та акації Та прикрашали ними вікна та двері. А на підлогу клали ароматні рослини. Для того, щоб свято було вдалим, слід обов'язково допомагати усім, хто буде прохати допомоги. В день свята не можна працювати, а також прибирати і ремонтувати. Але можна готувати їжу. А ось навпаки рекомендують повести вінки, водити хоровод і веселитися. День Святої Трійці вважається дуже веселим і радісним святом. В цей день не можна сумувати, ображатися і думати погано. Це свято припадає на той час, коли розпускаються дерева і розквітають квіти. Цей час краще проводити на природі, брати участь у гуляннях та розвагах. Ось так це свято і святкують в Україні. По сімейному та на природі гарних вам свят!